В музеї Метрополітен у Нью-Йорку відкрилась унікальна виставка робіт Пабло Пікассо. Понад триста картин, замальовок та скульптур є повною колекцією робіт майстра, яку Метрополітен збирав протягом кількох останніх десятиліть. Багато творів Пікассо були подаровані музею меценатами або викуплені у приватних колекціонерів з усього світу. Деякі з експонатів раніше ніколи не виставлялись. Далі про це Тетяна Ворожко.
Картини Пабло Пікассо впізнають люди навіть без мистецької освіти. Виставка репрезентує роботи, які належать до усіх періодів творчості Пабло Пікассо – раннього, меланхолічного, блакитного та більш щасливого рожевого періодів та стилю кубізм.
I think Picasso's art is endlessly fascinating because it's autobiographical.
Мистецтво Пікассо заворожує, тому що воно є автобіографічним.
He tells us so much about what he was thinking, whom he's sleeping with, what, what kind of dog he has at his feet, uh, what he had for lunch, what he's thinking about for dinner.
Він нам розповідає про те, що він думав, з ким він жив, яка собачка сидить біля його ніг, що він мав на обід та що він планує на вечерю. Все це виражено прямо чи опосередковано в його роботах.
All that is expressed in.
Також у музеї виставлено близько ста двадцяти малюнків, які він зробив протягом кількох місяців у віці вісімдесяти шести років. Зображення переважно оголених жінок демонструють, що красою жіночого тіла він захоплювався не менше, ніж мистецтвом загалом.
And on the negative side, people say that he used people up, that he would sap them of their energy, and he would take everything he could for his art making.
Якщо дивитися на це з негативного боку, про нього казали, що він використовував людей, що він висмоктував з них всю енергію та брав усе, що можна, аби продовжувати творити.
And one thing is certain, he was passionate about making works of art, he was obsessive about making work of art, and that's really the only time he was happy.
Але одна річ є певною: він пристрасно ставився до мистецтва, і це для нього було єдиним часом, коли він почувався щасливим.
Виставка робіт Пабло Пікассо триватиме до серпня. Тетяна Ворожко, Голос Америки.